Залишилась невеличка ще робота міської виборчої комісії, приведення до присяги одного депутата, який минулої сесії був відсутній. Це пан Юрій Володимир Михайлович. Після чого їм буде вручено посвідчення і ви будете продовжувати роботу.
Можна.
Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Я, Доцин Володимир Михайлович, вступаючи в права депутата Золочівської міської ради, зобов'язуюся усіма своїми діями дбати про благо міста Золочів та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, обстоювати їх права і свободи. Присягаю додержуватися Конституції України, законів України, Статуту територіальної громади міста Золочів, виконувати свої обов'язки в інтересах міської територіальної громади. Хочу ще додати до всього, що це є моя друга присяга. Першу присягу свою я складав Збройним силам України і Україні. Це було в дві тисячі першому році, і відслуживши, відслужив я півтора року в Збройних силах України. Також працюю на заводі «Електроконтакт Україна» і зацікавлений в тому, що наше місто буде розвиватися і ми будемо створювати нові робочі місця, щоб Золочів процвітав, щоб сюди більше сплачувалося податків і закликати, залучати сюди більше іноземних інвестицій і розширення наших виробничих площ. Дякую.
Дякую за присягу. Так, вітаю вас. Успіхів вам, всього найкращого. Прошу вам свого посвідчення і закон депутата. Все, дякую.
Дякую. Дякую вам. Шановні депутати, ми продовжуємо нашу роботу. У е, засіданні бере двадцять п'ять депутатів участь.
двадцять п'ять. двадцять п'ять.
Хто у нас відсутній?
Відсутній Савчук. Савчук Андрій Юрійович не розписався.
Депутат Савчук Андрій Юрійович відсутній, причина відсутності невідома. Ми маємо кворум і можемо продовжувати наше сьогоднішнє засідання.
Шановний голово, шановні депутати, повідомляю, що в Золочівській міській раді створена депутатська фракція «Справедливість» в кількості семи чоловік. Персонально Воронюк Володимир Михайло Миколайович, Вон Світлана Миколаївна, Гордоловський Тарас Петрович, Легоцька Тетяна Леонідівна, Медвідь Василь Михайлович, Слободян Юлія Юріївна, Стецюк Іван Романович. Головою фракції на е, засідання вибрано Стецюка Івана Романовича, заступником Воронюка Володимира Михайло Миколайовича і секретарем Легоцьку Тетяну Леонідівну.
Дякую, приємно. Це вже друга депутатська фракція.
Давайте, може, ми... Це має відношення до, до цього питання, ви піднімаєте руку, пане Володимире?
Ні, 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 давайте друге питання, потім.
Так. Отже, шановні колеги, ми, ми з трьох питань порядку денного вирішили питання секретаря. У нас невирішеним залишилось питання обрання заступників та виконавчого комітету Золочівської міської ради. Це, тобто ми ще не сформували постійні депутатські комісії, ми ще не обговорювали проекти рішень в комісіях, але почув, почув ваше побажання стосовно того, що пакетом голосувати за двох заступників, тобто відразу за обох, це неправильно. Через те вам роздано проекти рішення стосовно обрання заступників міського голови окремо по одному з двох заступників. Через те хочу це питання ставити на голосування і бачу, що є... Будь ласка, прошу.
Згідно закону України про статус депутатів місцевих рад, стаття двадцять восьма. Права депутатських груп та фракцій. Депутатські групи, фракції мають право, пункт другий, попередньо обговорювати кандидатури посадових осіб, яких обирає, е, яких обирає, призначає та затверджує Рада. Тому просимо п'ятнадцятихвилинну перерву, щоб з вами обговорити кандидатури.
Не з вами, а з заступниками, кандидатами.
Добре, не заперечую. Поставлю це питання на голосування. Ще, бачу, були якісь виступи до того. Може, хтось бажаючий. Дмитро Павлович, прошу.
Так. Юрій Михайлович, я хотів вас поправити. На минулій першій частині сесії ми розглянули з трьох питань порядку денного два, а не одне, так як ви тільки що озвучили. І ми б мали приступати до третього питання порядку денного, це формування виконавчого комітету міської ради. По заступниках ми проголосували, позитивно чи негативно це інше питання, але ми два питання розглянули. Дякую за увагу.
Дякую за виступ. Ставлю на голосування питання перерви на п'ятнадцять хвилин. Хто за, прошу голосувати.
Так, то не рахуємо.
Дев'ять. Дев'ять.
Дев'ять. двадцять один.
Отже, отже, перерва на п'ятнадцять хвилин.
Ігор Михайлович, є прохання виділити для засідання фракції якийсь кабінет, щоб ми могли не в коридорі десь.
Кабінет секретаря е, міської ради, кабінет заступника міського голови.
Туди ніхто не ходить. Ні, де ви визначите, наприклад, фракція чи група захоче збиратися в іншому кабінеті, щоб ми не стояли всі на коридорах.
Два кабінети. У нас є, у нас є кабінет заступника міського голови Рибак.
Визначте, скажіть, ідіть.
Визначаю. Кабінет заступника міського голови.
Все, питань немає.
Прошу.
Депутатська фракція в кабінеті.
п'ятнадцять хвилин перерва. Наше засідання. Ми мали перерву на п'ятнадцять хвилин. Депутати поспілкувались у депутатських групах. І зараз, чи є за результатами спілкування в групах якісь бажаючі щось озвучити? Немає. Дякую. Отже, вам роздано проекти рішень Е, сесії Золочівської міської ради стосовно обрання заступників міського голови. Ще раз хочу зазначити, що сьогодні наша громада реалізовує п'ять важних проєктів на загальну суму понад двадцять мільйонів гривень. І роль заступників є дуже і дуже важлива. Ви бачите, що у місті сьогодні працює скрізь техніка, і ми по ходу вносимо зміни до документації. Є дуже багато такого, що не передбаченого. Для мене, як для міського голови, для кожного з вас, для всієї громади є важливо, щоби і заступники міського голови, і виконавчий комітет міської ради працював в звичному режимі, і ми ще до кінця цього року зробили багато тих запланованих з вами робіт, на що ми виділяли кошти з міського бюджету, на що є виділені кошти з державного бюджету. Через те я хочу, щоб ви віднеслись із абсолютним розумінням до питань обрання як заступників міського голови, так і виконавчого комітету в цілому. По черзі буду виставляти на голосування питання про обрання заступників. Дмитро Калитка, прошу.
Дякую. Пане голово, <clears throat> отже, у нам сімнадцятого числа було роздано проект рішень.
Угу.
Це є основні проекти рішень. То, що нам сьогодні додали, вони якби жодного відношення не мають до того. Якщо ви хочете поставити це питання на переголосування, спочатку е, спитайтеся в депутатського корпусу, чи вони хочуть до цього питання повернутися.
Це не процедурне питання.
Це не процедурне питання, це голосується більшістю голосів.
Це не процедурне, треба дві треті.
Значить, товариство, ну, якщо е, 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 є пропозиція від Дмитра Калитки, щоби знати позицію депутатів з цього приводу, то я поставлю, звичайно, питання на голосування. Е, чи будемо обирати заступників міського голови окремше, кожного окремо? Яка думка депутатів? Ставлю це питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Рахівники рахують.
Чотири. Я того порушив, так?
тринадцять.
Отже, переходимо до третього питання.
Вилю.
чотирнадцять.
Як ви рахуєте, Віталій?
Переходимо ще раз.
А що ще раз? Люди тримають руки, це ж очевидно.
Ну, я скажу, Ігор Михайлович, тому що не було руки, а потім була рука. Все нормально, чотирнадцять чоловік, так.
чотирнадцять. Дякую.
Я бачу, так.
Значить, ставлю на голосування питання про затвердження на посаду заступника міського голови Гавришківа Василя Романовича. Чи мають депутати ще бажання запитати якісь запитання до Гавришківа? Василь Романович, він розказав свій життєвий шлях. Людина без політики, аполітична. Він є хороший спеціаліст, він вкрай потрібен мені для того, щоб допомагати в роботі. Є питання до Гавришківа?
Депутатська група «Свобода» виходить з сесійної зали.
Немає. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Рахівники рахують.
шістнадцять.
П'ятнадцять, шістнадцять.
шістнадцять. Дякую. Рішення прийнято. Ставлю на голосування питання про затвердження заступником міського голови Рибаху Богдана Володимировича. Хто за? Рахівники рахують. Хто за?
Піднімаєш, Васильченко?
Ну, є п'ятнадцять.
П'ятнадцять.
п'ятнадцять. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Ставлю на голосування питання про утворення виконавчого комітету Золочівської міської ради та затвердження його персонального складу. Персональний склад виконкому є таким.
Ігор Богданович, одне питання.
Читаю.
Перший чи другий?
Перший, ні, цей, ну, цей, що сьогодні розданий, з врахуванням відмов, оскільки е, кандидати до виконкому, а це Михайло Кулик і е, ця Галина Мудра, відмовились напередодні, і відповідно ми включили Степана Налужного та Лесю Кмиць фінансиста. Персонально Рибаха, Гавришків, Сидорович, Первухіна, Кмиць, Криницька, Сембай, Новосад, Венгер, Гуменний, Буковський, Тютін, Шумакова, Забродський, Барчук, Коровецький, Налужний. Хто за такий склад виконкому, прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати.
П'ятнадцять.
п'ятнадцять. Хто проти? Хто утримався?
Один.
Один. Дякую. Шановні депутати, питання формування виконкому Золочівської міської ради та обрання заступників міського голови є вичерпним. Хочу від себе сказати те, що, очевидно, чекає від нас усіх громада, дати якісь певні пояснення. Я розумію, що я, як міський голова, маю довіру громади міста і персонально відповідаю за те, за все те, що діється сьогодні у місті. Ще раз для громади скажу, сьогодні ми реалізуємо п'ять важливих проєктів. Найголовніший наш проєкт, чи може кожен з них є головний, найбільш об'ємний, це є реконструкція на бульварі Григорія Сковороди. Це є важливий шмат роботи, і сьогодні над тим працюють архітектори, над тим працюють наші підрядники, і в нас там виникає ряд проблем, цю роботу треба контролювати щоденно. Ми розпочали вчора роботи на будів... по будівництву полігону твердих побутових відходів для міста Золочів. Отже, це кошти є державні Міністерства екології. Ще до кінця року ми маємо використати п'ять мільйонів коштів на е, Влаштування карт, де будемо захоронювати тверді побутові відходи. Це дуже відповідально. Ми розпочали роботи на, по каналізації масиву Ольги Кобилянської, Панаса Мирного, інших вулиць. Зараз там активно йдуть роботи. По ходу ми коригуємо документацію, ми робимо так, щоб людям було добре. Ми завершуємо роботи на, по каналізуванню масиву Заріччя. Це є величезний об'єм робіт. Сьогодні в мене були мешканці, є питання, бо там копаємо, розкисло, але по ходу є ряд технічних питань, і заступник через день є у Львові в проєктній організації. Сьогодні ми реалізуємо проєкт по кільцевій розв'язці. Завтра копають вже канави, закладають кабельні мережі. Ви бачили, монтують ливневе, труби ливнової каналізації. Це дуже є відповідально. Окрім того, ми працюємо із Європейським Союзом, маємо угоду на ремонт будинків об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Все це один я потягнути не можу фізично і представляти інтереси міста у всіх установах, і бути в роз'їздах, і бути у Львові, і бути в Києві, і пильнувати тут. Через те для мене є важливо, щоб виконавчий комітет працював бездоганно. Для мене є важливо, щоб заступники працювали і підсилювали мене у цій роботі. Богдан Володимирович Рибаха, окремо про нього. П'ять років ця людина сумлінно виконує обов'язки. П'ять років день у день він працює на громаду, і я до нього по роботі зауважень не маю. Ніхто не рахує норм робочого часу, ніхто не рахує тих роз'їздів, тих ризиків, де, де не завжди е, у нас є одна службова машина, і та періодично ламається. Людина е, використовує свій транспорт, свій час не до вісімнадцятої години і все, а працює як годиться. І сьогодні я маю за честь працювати з таким заступником, як Богдан Рибаха. Василя Гавришківа знаєте всі також. Він хороший спеціаліст. Він, він людина, котра підсилить нас, нас по будинках масу питань. Знову ж таки, оці всі проекти, документації, він буде на допомогу мені, всім нам, депутатам і навіть тим, що вийшли з залу. Тому що сьогодні амбіції переповнюють декого, а ми повинні відкинути надмірну партійщину, як кличе нас е, е, в своїх е, посиланнях митрополит Андрей Шептицький. Ми сьогодні повинні об'єднати громаду для того, щоб зробити порядок в місті. Ми дали людям надію. Люди повірили, що ми будемо таким поступом йти. Ми робимо все для того. Через те я закликаю усі депутатські групи, усіх депутатів міської ради, всіх тих, хто сидить часом, і на першій сесії я бачив, сидів і коригував е, процедуру голосування, десь до певної міри тиснув на депутатів, щоб вони не голосували так, як десь вони, може, хочуть. Дуже ж, дуже зле, що законодавець сьогодні відніс формування міської ради депутатського корпусу до повноважень партій і дав можливість партіям висувати тих людей. І люди стають невільниками тих партій, люди стають невільниками тих партійних своїх вождиків, котрі кажуть їм, як голосувати.
А якби люди були просто від громади, то сьогодні звітували би виключно перед громадою, а не перед своїми партійними керівниками. Я думаю, це є е, підстава для того, щоб партійні керівники задумались також, що ми тут зібрались для того, щоб допомогти місту, щоб допомогти громаді, щоб вшанувати кожну ту людину, котра делегувала цього депутата сюди до міської ради, а цей депутат має робити для тих людей. Через те я закликаю до прозорих відносин, до чесних відносин. Бо є громадський гріш, і ми тут маємо бути всі чесні. Куди ту копійку розділити? Не диктувати умови, що якомусь одному депутату треба щось робити, а, е, бо і треба туди львину частину коштів скеровувати. А це має бути дуже прозоро. Я закликаю навіть тих, хто сьогодні вийшов з залу, до активної роботи у депутатських комісіях. Давайте ми сформуємо постійні депутатські комісії. У тих комісіях проговоримо регламент, наше правило поведінки тут на сесії, поза межами сесії, як ми будемо збиратися, як ми будемо готувати проекти рішень, щоб ми працювали злагоджено, тоді буде користь для нас усіх. Тоді громада оцінить кожного з вас, того, хто сидить в залі, і того, хто вийшов з залу. Хай партії не беруть верх над розумом, а ми маємо повагу до себе і до громади, котра привела нас сюди до цього залу і покликала нас вирішувати питання у цьому місті. Я е, дякую е, тим, хто залишився, я дякую тим, що вийшли, вони показали свою позицію, але правда має брати верх, і ми маємо всі разом об'єднатися і старатися робити щось добре. І практично маємо порядок денний сьогоднішнього засідання вичерпаний. Нам треба зараз робити позачергові сесії, щоб затвердити ще регламент, сформувати постійні депутатські комісії, бо нам ще на початку грудня треба провести, очевидно, дві чергових сесії, і по бюджету в нас є маса питань, в нас недостатньо фінансування по дошкільних установах, треба людям платити заробітну плату, і в нас накопичувалось в перерві, ото коли були вибори, ряд питань, котрі ми маємо проговорити, прийняти рішення в інтересах нас усіх. Через те питання порядку денні є сьогодні вичерпані. Ми можемо ще в різному, якщо побажає хтось виступити, то я дозволю, прошу, чи є бажаючі в різному виступати.
Е, Я перепрошую, якщо можна виступити з місця, мене звати Юлія Слободян, я представляю партію «Укроп» тут в міській раді.
Будь ласка, прошу, прошу, депутат Слободян, прошу. Прошу, пані.
Хочу сказати, що в нас особисто в партії немає, не існує ніякого тиску, і ну, це таке питання. Наступне питання. Ви м, хороший голова, вас підтримує велика кількість мешканців Золочева, але ті депутати, котрі вийшли з залу, вони представляють кілька політичних сил. І в них, напевно, є якась е, різно, ну, е, різнобіжність в думках. І я так думаю, можливо, треба провести якісь чи консультації і зрозуміти, і виявити те питання, в чому полягає ця проблема, для того, щоб, так як ви кажете, йшла правильна робота для наших містян в місті.
І це, напевно, було би правильно, щоб таких речей не виникало. І тому, напевно, як ви наш міський голова, тільки ви єдиний можете вирішити таке питання. Правильно?
Юля, дякую, абсолютно, абсолютно слушно.
Будь ласка.
Я сподівався, що після того, як депутатські групи порозмовляли між собою, можливо, буде якесь бачення в них, вони нічого не озвучили.
Дякую.
Через те затягувати питання обрання заступників і виконкому, відкладати на невизначений час, це значить зробити для громади зле. Я дію в інтересах усієї громади, в тому числі і тих людей, котрі тут у залі, і через те змушений ставити ці питання на голосування, тому що день, кожен день для нас, ми не можемо його втрачати, ми маємо вкласти свою працю максимально, щоб до завершення цього року ми зробили якомога більше. Раз нам довірив навіть уряд, раз нам довірив Кабінет міністрів і скерував нам кошти, що на Заріччя, що на кільцеву розв'язку. Раз нам довірив Кабмін і скерував кошти на такі важні проекти, як полігон, каналізування цих масивів, то ми мусимо це робити. То я вам дякую, абсолютно після сьогоднішньої сесії ми змушені наговоритися всі представники політичних партій для того, щоб ми не мали такої ситуації, як є зараз. Дякую вам за виступ. Володимир Юрцев.
Я ще від себе хотів що додати і зачитати закон України про е, статус депутатів місцевих рад. І саме розділ перший, стаття друга, пункт другий. Депутат місцевої ради, як представник інтересів територіальної громади, виборців свого виробни... е, е, виборчого округу зобов'язаний виражати і захищати інтереси відповідної територіальної громади та її частини виборців свого виробничого, е, виборчого округу, вибачаюсь, виконувати їх доручення в меж-, в межах своїх повноважень, наданих законом, брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування. Глянувши сьогодні на те все, як воно відбувається, я хочу зробити такий висновок, що ті депутати, які залишили нашу сесійну залу, вони не беруть активної участі у самоврядуванні міста і не є зацікавлені в тому, щоб місто розвивалося. Про що я хочу додати.
Дякую. Дякую. Ще бажає хтось виступити? Йосип Барабаш, прошу.
Юрій Михайлович, є такий гарний вислів. Просто зараз ще така пора року, що, правда, не знаю, хто його написав, десь з ним стикався, що що має зробити завтра, зроби сьогодні. Що має з'їсти, з'їсти сьогодні, з'їж завтра. У нас немає часу відтягувати, нам треба робити і робити. А як так депутати будуть себе вести, то робота, я не думаю, що якась плідна буде робота. І тут треба тоді зустрічаємося всі разом, обговорюємо, що вони хочуть, як вони хочуть. Ну ми ж всі є люди, ми можемо домовитися зі всіма, то ми ж не тут ніхто нічого не розкручує, ніяких схем. Пані Юля, тут є всі, мають люди стати, чому вони не висловлюють свої думки, що вони хочуть? Чому встали і пішли?
Але вголос, а не кулуарно, як, як дитинка, не дали цукерочку, образився і пішов.
Вголос, а вони ходять, щось шепочуться там, та ми є всі, ми їх вислухаємо. В чому вони не згідні?
Це несерйозно.
Дякую. Василь Медвідь, прошу вас.
Я хотів би сказати, що м, депутатами повинна бути м, якась злагоджена і е, колективна м, думка і спря- спрямована робота для блага міста Золочева. І по- прохання, якраз міський голова повинен би організовувати оцю плідну співпрацю між різними, давайте скажемо, людьми, які працюють в депутатами міської ради. Я не дум- думаю, що е, Ігор Михайлович побачив ту ситуацію, яка є. Я думаю, що вона врегулюється, а для того потрібні просто консультації між е, е, міським головою і, наприклад, е, тими фракціями, які є, щоб ті питання вирішувалися не в залі, а вони вирішувалися попередньо, десь якісь йшли компроміси, якісь, скажімо, по різних е, питаннях, і знаходилася спільна точка зору, спільна якась улагоджена точка зору, щоб можна було тут ви- виносити на сесію. І тоді, думаю, що тут всі є е, люди виважені, і вони будуть приймати участь і будуть голосувати відповідно так, якщо буде найти- знайдена якась спільна точка зору для блага міста і для е, депутатів.
Ви кажете абсолютно правильно.
Але міський голова не буде ходити на поклони бити.
Дякую.
Ні.
Але не тільки по поклонах, але потрібен
Ми сюди навіть так приходять, ми будемо говорити, поклони наші.
Е, Йосип, ніхто не говорить е, про те, що міський голова.
час нам відпрацювати тих людей, на рахунок яких ми будемо
Ми просто
Так, ми
голосувати. Ми маємо
говоримо.
ходимо, ми ходимо в церкву
Так.
просто свій список.
бити поклони, а тут треба вирішувати, сідати, а не ходити бити
Пане Василь,
Ну дозволь е, на твою репліку.
поклони.
Я скажу, яка ситуація є.
Не можна тут відділяти.
Просто міський голова, просто це і прохання, це не є, е, ну я вас не стою.
Не всі депутати рішення.
Просто має.
Так що міський голова з кимось не хоче зустрічатися чи з кимось розмовляти, і люди самі тікають.
Ну, ну Йосип, ну давай, ну давай, ну, ну давай, ну ми ж не сесія, це ж не базар.
не прирікайтесь, будь ласка, ну, прошу. Василь, дякую. Я, я вам дякую.
Я думаю, що ми зрозуміли. І...
Гарний, гарний виступ. Е, дякую вам усім. Ви знаєте, ми, е, я дуже не хотів би, щоби політика брала верх над господаркою. У місті є господарка. У районі там ще можна займатися політикою. Я розумію, що на нас тисне ситуація ще по виборах голови районної ради. Ведуться дискусії. Це якось так трохи е, на нас відбивається. Знаєте, ми, чуєте, що робимо? Тверді побутові відходи, ливнева каналізація, загальносплавна каналізація у масивах, б'ємо бруківку на вулиці. Тут нам треба допомоги. Тут кожен з нас має пам'ятати, що мені виборці делегували їхнє право прийти сюди і від імені тих людей щось говорити. Не сваритися, не махати партійними прапорцями, а сісти разом, можливо, вгамувати свої амбіції, емоції і намага- намагатися знайти конструктив. Ми це обов'язково знайдемо, інакше ми не зможемо нормально працювати. І люди нам не пробачать, якщо ми цього не зробимо. Але сьогодні зволікати із е, обранням виконкому чи заступників, ну, нема права, тому що, направду, сьогодні день, ще сьогодні до кінця дня треба зробити багато роботи. Через те я дякую кожному із вас, хто е, з розумінням віднісся до цього питання. Дякую всім тим, хто тут присутній. Е, Вітаю обраних е, заступників міського голови. На вас дуже багато хлопців покладається, і я як міський голова звітуватиму Перед сесією про роботу виконавчих органів, в тому числі і про вашу роботу. Вітаю сьогодні новообраних членів виконкому. Дехто з них вже котру каденцію, я так назву, тягне ту лямку, знаєте. Це громадська робота, це неоплатна робота, це часом важкі питання тарифної політики і інші важкі питання. Але вони дуже гідно, ці люди, виконують ці обов'язки. І мені шкода, що сьогодні і Галина Зіновна Мудра не побажала бути членом виконкому, а подзвонила мені вранці. І знаючи ту ситуацію, дивлячись по тому, як відбувається, і керівник навчального центру каже, я думаю, що там є інші люди, котрі, може, хочуть, знаєте, що вони, вони так, ну, так сталося. Але ми маємо сьогодні виконком, і на вас, новообрані члени виконкому, також лягає велика відповідальність за стан справ у місті. Засідання є вичерпаним. Дозвольте мені засідання Золочівської міської ради сьомого демократичного скликання оголосити закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.